І так, опять добрий день. Косимо нашу гречку, називається не гречка, а бур'ян. Тому що коли саме треба було, щоб була гречка росла, у нас було холодно, валили дощі. Бур'янчик ріс, а гречка ні. Ну, в принципі, завязі є. Не буду казати, вона невелика. Але може по якійсь там тоні півтори може дасть. Хтось там розказував, що гречки в нас дуже багато. Ну, ви поняли, хто розказує. У нас по телевізору розказують дуже багато. Було насіяно гречки. Глобально вам говорю, що гречки мало посіяно цього року. А в ці сказки, що вона зараз там впаде в ціну, там ще десь. Коротше, хай розказують. Це ми перший кружочок пройшли. Перепросили нашого старичка, там вон там він десь там вдалі, коротше, от. Хороший трактор ЮМЗ. От він нашу бердянку, от МТЗ бердянкою кучі кладе, а цей пішов по кругу, бля, вже перепросили стару бердянку, бо гліфосат цього року настільки дорогий, щоб її вдушити. Та в принципі природнім способом, то хоч наші солдати будуть їсти гречку природнім способом вирощену і не хімію цю не глотати, походу, це буде краще. Але це все одно ніхто нічого не цінить. Це не ціниться труд, то що ми її прямим способом збираємо все. Опять же, тут був посів сіви нової. Нічого ми не робили. Якщо взяти тако, це поле в мене було запущене, я його після прошлого власника взяв, він тут ботаніку розводив. В принципі, від пер'їв ми вже тут за 2 роки за счет сої і цього ми вже ізбавились. Осталась у нас сосенка, ну і двудольні бур'яни, отакі от там, да? Які ми вже на цей рік, в принципі, я думаю, за счет походу пшениці і старого нашого любимого Грандстара заберем. Тобі ж отак от тут не горалося вже третій рік. У нас от сівалка пройшла і все. Перед тим тут був посіяний перший раз соя, потім ячмінь. І все-таки двохдолку ячмінь. Ну, ячмінь треба пшеничку. Коротше. Буде на той рік тут пшеничка. Ми поборемося з сосенкою і поборемося з дводольними бур'янами. І в принципі у нас вже має бути чисте поле на слідуючі роки. А так, в принципі, та думаю, ціна цього року гречки, якщо там вовремя продати, то в принципі ще можна буде щось заробити, не так, як на пшениці і на ячменю. Бо ціни на ячменю і пшениці нема. Такое дело. Ну, кажу, старичок ЮМЗ, просрали ми, конечно, трактор хороший. Если мені сейчас поставили дві единиці купити новий МТЗ чи купити ЮМЗ новий, то я б купив би ЮМЗ.
Тому що тут трудяги, якому вже майже 30 років, він в мене стояв года два. І ми так вирішили його попробувати, чи він заведеться. І от він вже робить, грубо говоря, тут загоночку. Якщо взяти по кругу поля, бо ми ходимо по кругу, якщо взяти, то тут десь кілометра, мабуть, 4 довжиною. І за весь 4 кілометри він може разочок одну кучку десь нагорне. Все-таки передаточне число ЮМЗ для наших бердянок, воно як предназначено. Зроблений. Бердянка теж жатка непогана, ну бачите, поки в окупації. Прийшлось купити ще одну на металоломі і з двох скласти одну. Ну так, у нас своя війна. Головне, щоб мир був і всі наші воїни додому живі вернулися. А ми вже тут якось будемо старатись і не здаватись так же само, не опускати руки. Чорт з ним, з цим бізнесом, може і в ноль, а може і в мінус. Але хлопці, ті, що напередку, вони теж не за гроші там воюють. І ми так само будемо працювати. Не за гроші, а треба цей рік пропрацювати, щоб економіка не стояла.